Всім привіт! Хочу вам показати агрус, ось він. Оце. Це ніжний, слабо уколючений сорт, відноситься до безшипих сортів. Мало дуже колючок на ньому. Стійкість досить хороша. Минулому році було е, трохи мучниста роса на ньому, але видно, що зараз ще його антракноз не побив, хоча це ласковий поряд трохи більше побив, але вже багато кущів зараз без листя. Такий ось в цьому році була профілактична обробка, то він не видно на ньому так помітно мучнистої роси. Пізній сорт, довисів до цього часу, розтріскування не було, не бачив. На мою думку, це самий смачний поки що з безшипих сортів по цьому року. Ось такий він. Навіть якщо з ошипованими сортами порівнювати, то і тут він один з лідерів. Можливо, один з найкращих. Ну, що мені подобається, якщо він достигне до повної стиглості пакс, в моїх умовах він насправді дуже смачний, але часто він тріскається. В цьому році він мало тріскався, пакс, я маю на увазі, і досягнув хорошого смаку. Але, на мою думку, в цьому році ніжний смачніший. Такого він розміру десь середнього. Красивий, це вже залишки. Пізній сорт. М'якоть солодка, ароматна. Шкірочка середньої щільності з кислинкою, але через те, що такий смак, то, в принципі, тим більше, хто їсть без шкірки, то це, вважаю, взагалі дуже цікавий сорт. Ну, звісно, у кожного смаки різні.